Я хочу сказати, кияни, сусіди, що ми завжди із вами поза межами закону. На будь-яких забудовах, де ми протистоїмо, я по Печерському, хтось по Шевченківському, по Подолу. Ми завжди поза цими дозволами. Завжди зранку хтось, випивши, цей чиновник підмахує цей дозвіл, чи може за хабар, чи може таке в нього відчуття складні ці ранішні, да? І він підписує, дає дозволи на ці забудови. І ми з вами потім з цими дозволами виходимо боротися. Я повністю погоджуюсь із тим, що обзивають нас громадськими рейдерами, обзивають нас, що ми беремо хабарі, що нам взятки дають, і що всі люди, які виходять на вулицю, це куплені за 50, за 100 гривень наші активісти, і фактично їх немає. Це примара, марево громадської діяльності. Але Київ є. І Київ – це не Київрада та кількість депутатів, яких треба в урну вже було покидати давним-давно їх ці посвідчення чи мандатами це не назовеш, да? Бо їх дуже мало реальних борців за права, за комфортне життя і за традиції, за історію киян. Тому я сподіваюся, що громада вимагатиме і ми переможемо. Переможемо на Подолі, переможемо на Печерську, переможемо у всіх районах міста Києва. Думка громади буде по-першим фактором будь-якої забудови. Тому гостинний двір но пасаран! Гостинний двір но пасаран!
Двір но пасаран! Гостинний двір но пасаран!
Гостинний двір но пасаран!
Гостинний двір но пасаран!
Гостинний двір но пасаран!
Гостинний двір но пасаран!
Гостинний двір но пасаран!
Не всеремось українською ще. <laughs>
Товариство, зараз виступить керівник прес-служби Київської організації «Свобода», який розповість про позитивний досвід боротьби з киян з рейдерами.
Не пройду, що?
Слава Україні! Друзі, я хотів би розповісти сьогодні також про акції, які вже мають позитивні зрушення.
Не обсираться.
Ну, вже говорили переді мною, що в Києві багато проблемних точок, за які воюють кияни. От, і по одній з них буквально на днях був досягнутий маленький, але позитивний і потрібний нам результат. Це забудова в Дніпровському районі по вулиці Кіото з 5 по 9 номер. Вже декілька місяців місцеві мешканці воюють там проти будівництва, яке почалось, по-перше, не маючи законних на це дозволів, по-друге, проти волі місцевих мешканців, і вже принесло негативні наслідки для мешканців оточуючих будинків. Коли почались будівельні роботи за цією адресою, довколишні будівлі пустили тріщини, що загрожує як мінімум майну, а як максимум навіть життю і безпеці киян, які живуть поруч.
Алло.
Ну і тому це викликало будівництво дуже велике обурення місцевих мешканців, а також представників
Так. Є. Ага.
гаражного кооперативу, який знаходиться поруч. Кияни Разом з націоналістами з Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і іншими громадськими активістами довгий час воювали проти цієї забудови, боролися з незаконно встановленим парканом, але роботи тривали. Місцеві мешканці подали в суд на забудовника. До речі, забудовником по цьому будівництву є відома компанія «Київміськбуд», яка дуже багато наваяла коробок по нашому місту. І зараз вони намагаються будувати там. До того ж, є ще один нюанс, що на місці цього будівельного майданчику взагалі заборонене будівництво апріорі, так як на цьому місці протікають ґрунтові води. Якщо будівництво буде тривати, якщо буде виритий котлован для фундаменту, можуть порушитися ці ґрунтові води, що зашкодить комунікаціям і будинкам, які знаходяться поруч. От, місцеві мешканці в зв'язку з цим подали в суд. Ця справа порушена була і розглядалася в, здається, це називається Господарський суд міста Києва біля метро Університету. Буквально вчора, позавчора, було одне з чергових засідань по цій акції, і суддя цього суду, де з одного боку судяться місцеві мешканці за підтримки ВО «Свободи», з іншої сторони представники забудовника компанії «Київміськбуд», суддя постановив, що поки триватиме судове засідання, заборонити будь-які будівельні роботи і підготовчі роботи для будівництва на цій території. Як ви знаєте, кримінальні справи в Україні і господарські взагалі справи можуть тривати роками, по півроку, року, деякі справи тривають 4 роки, 5 років. І весь цей час будівельник міг би будувати, і на той момент, коли було б рішення, цей будинок вже був би побудований, нас би поставили перед фактом, як і місцевих мешканців. Зараз ми спільними зусиллями кияни досягли того, що ці роботи признані незаконними, що зараз вони не мають ніякого права на будівництво, і будь-які роботи, які там будуть можливо відбуватися проти закону, кияни, небайдужі громадські активісти зможуть силою висловити своє незадоволення цим будівництвом, зашкодити йому, і в цьому випадку закон буде на нашій стороні, і будівельники просто фізично не зможуть продовжити там будівельні роботи, навіть якщо захочуть. От так що те, що ми тут стоїмо, мерзнемо, чекаємо цих продажних чиновників, поки вони будуть чухатися і щось думати, насправді це має сенс. Ця акція по Кіото показала, що може бути результат. Сподіваємось, фінальне рішення суду теж буде на нашу користь. Це був перший прецедент позитивний, яке дає нам можливість розраховувати на вирішення таке, як нам потрібно. І це далеко не єдина акція, коли кияни воювали за свої права, і коли кияни, тобто ми перемогли проти чиновників, проти забудовників і проти мажорів, які нищать наше місто. І я сподіваюся, що Ця акція, на якій ми зараз, що наша боротьба за гостинний двір теж буде тривати, і що ми переможемо і досягнемо того, що ми хочемо. Зберегти гостинний двір для киян, а не для мажорів і не для продажних багатіїв. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Отже, друзі, коли вам десь кажуть якісь такі умні дяді і тьоті, що на що ви ото ходите туди, мерзнете, воно все одно нічого не дасть, що все продано, всі продаються, і все одно ваша боротьба ні до чого не призведе, то якраз можна показувати їм на такі позитивні результати цієї боротьби, тому що, да, звичайно, боротьба не завжди є результативною, іноді, звичайно, ми вкладаємося, ми мерзнемо, ми б'ємося з рейдерами, але все одно продажна влада протягує ті рішення. Але є дуже багато прикладів, коли ми перемагали оцю машину бюрократичну, чиновницький апарат, при їхніх можливостях, при їхньому адмінресурсі, при їхньому баблі, яким вони засипають фактично будь-які інстанції для отримання будь-яких дозволів. Це і випадок на Прорізній вулиці, де ми відбили сквер. Ми тоді билися фактично в рукопашну, це були вуличні бої фактично, де кияни фактично відбили сквер на Прорізній. Також, товариство, всі ви, напевно, любите відпочивати на